Цей трюк з кепкою здивує твоїх друзів. Поїхали! Отже, знімаю кепку, бачиш, просто беру великий палець знизу. У мене знаходяться руки отак по колу. Чу-чу-чу-чу-чу-чу, ліктем тиш! Роблю вигляд, ніби я вдарив кепку. І потім послаблюю, просто пальці послаблюю, і кепка бачиш, отак опускається, опускається, опускається. Потім я беру всередину пальцями за snap, це snap називається, знайомся. І вириваю з цієї руки. Бум! Оця рука одразу стає ось сюди, і я накидаю на цю руку кепку. Потім, притримуючи великим пальцем, ось так зажавши кепку, я роблю вигляд, ніби я вдарив в спину себе кепкою, бум! І потім, звичайно, роблю вигляд, ніби вона відбилась. О, знову ловлю її за snap, і тепер б'ю з цієї сторони, ніби спиною, відбиваю її, бачиш? І коли я відбиваю спиною, я роблю петлю ось таку шу. І так і тримаю руку, бачиш, кепка пішла назад, і тут я оп, і за козирьок її зловив. Ця рука, коли віддала кепку цій руці, це ліва рука, вум, права рука на коліно, чик, ця рука в петлю знову, чик, і я її отак от закручую, чик, па! І накидаю на ногу. Скажи круто! А тепер давай зробимо швидко.